Доктор Евелін Картер та її команда американських морських біологів вирушили у свою останню дослідницьку експедицію з великими надіями. Надсучасне дослідницьке судно «Милість Нептуна» пливе спокійними водами Чорного моря. Їхнє завдання – дослідити унікальне аноксидне середовище, яке зберегло майже в ідеальному стані затонулі кораблі та артефакти. До Евелін приєдналися доктор Майкл Трент, досвідчений глибоководний дайвер, доктор Софія Мітчелл, морський археолог, та доктор Девід Лі, океанограф. Яскравого ранку команда зібралася в рубці управління кораблем, скупчившись навколо моніторів, на яких відображалися показання сонара. Дрон, ласкаво названий «Скаут», надсилав зображення морського дна в реальному часі, скануючи його на предмет будь-яких ознак, що могли б їх зацікавити. Минали години, а нічого не було видно, але їхнє терпіння окупилося, коли сонар зафіксував велику, чітку форму, поховану під століттями мулу і темряви. «Виглядає багатообіцяюче», – сказав Майкл, втупивши очі в екран. «Давай подивимось ближче». Коли скаут опускався, в повітрі відчувалося хвилювання, а його світло прорізало каламутну глибину. Обриси масивного корабля почали набувати форми, і кімнату заповнили аплодисменти, коли вони усвідомили масштаб своєї знахідки. Корабель був майже неушкоджений, примарна реліквія, що збереглася в аноксидних водах. «Це неймовірно», – прошепотіла Софія. «Виглядає так, ніби він застиг у часі». Цікавість Евелін розпалилася. «Майкле, приготуйся до занурення. Нам потрібно дослідити це зблизька». Поки Майкл одягав своє водолазне спорядження, Евелін і Девід готували підводний апарат до занурення, невеликий двомісний апарат, оснащений камерами високої чіткості і роботизованими маніпуляторами, дозволить їм детально дослідити затонулий корабель. Майкл і Евелін залізли в батискаф, їхні обличчя були сповнені рішучості. Спуск був повільним і методичним, вага океану тиснула на них. Світло підводного апарату пронизувало темряву, відкриваючи моторошну красу підводного світу. Нарешті в полі зору з'явився корабель. Колосальний, мовчазний велетень, що спочивав на морському дні. «Це вантажний корабель точно часів Другої світової війни», – сказала Евелін. Її голос потріскував по радіо. «Ніяких видимих маркувань. Давайте подивимось ближче». Вони маневрували підводним апаратом навколо корабля, дивуючись його збереженому стану. На корпусі були шрами від пробоїн і нерівні розриви від вибуху. Іменна табличка була відсутня, а будь-які розпізнавальні знаки були зняті або затерті часом. «Давай перевіримо вантажний відсік», – запропонував Майкл.
Можливо, ми знайдемо щось, що розповість нам більше. Роботизовані руки підводного апарату обережно відкрили іржавий люк. Усередині промінь їхніх ліхтарів висвітлив похмуру картину. Скелетовані останки, одягнені в подерту військову форму, тулилися один до одного, немов в останні хвилини жаху. «Боже мій!» – зітхнула Евелін. Це була не просто корабельна аварія, це була різанина. Погляд Майкла впав на ряд металевих ящиків, наполовину похованих у мулі. Поглянь на них, вони можуть містити документи або артефакти. Треба підняти їх на поверхню. Використовуючи роботизовані руки підводного апарату, вони обережно витягли один з ящиків і закріпили його для підйому. Коли вони піднімалися, в голові Евелін з'явилося безліч запитань. Хто були ці люди? Що з ними сталося? І чому цей корабель залишили гнити на дні Чорного моря? На борту милості Нептуна команда з нетерпінням чекала на їхнє повернення. Ящик підняли на борт і обережно відкрили в корабельній лабораторії. Усередині вони знайшли запечатані металеві контейнери, поверхні яких були позначені загадковими символами і датами. Софія і Девід обережно відкрили один з контейнерів, виявивши стоси пошкоджених водою документів. Папери були крихкими, але написане на них ще можна було розгледіти. Коли вони просіяли вміст, почала вимальовуватися моторошна картина. Ці документи детально описували таємну військову операцію з перевезення військовополонених і секретних вантажів. Цей корабель був причетний до чогось жахливого, сказала Софія, її голос тремтів. Над цими людьми проводили експерименти, використовуючи їх як піддослідних кроликів. Евелін застигла в своєму рішенні. Ми повинні пролити світло на це. Світ повинен знати, що тут сталося. Вони не знали, що їхнє відкриття не залишилося непоміченим. Коли вони передавали свої перші результати на материк, тіньова фігура на містку корабля стежила за кожним їхнім рухом, передаючи інформацію невідомим контактам. Відкриття команди розбудило темну таємницю, і ті, хто хотів її поховати, не зупинялися ні перед чим, щоб приховати її. На милості Нептуна атмосфера була заряджена сумішшю хвилювання і страху. Команда зібралася в лабораторії, імпровізованій військовій кімнаті, заповненій стародавніми документами, рештками скелетів і моторошними артефактами із затонулого вантажного судна. Доктор Евелін Картер стояла в центрі, її очі сканували тендітні папери. Ці документи неймовірні, ці, сказала Евелін, обережно розгортаючи аркуш, вкритий військовими печатками і рукописними нотатками. Вони розкривають таємну військову операцію під назвою «Операція Химера». Виявляється, вони перевозили військовополонених для експериментів.
Доктор Софія Мітчелл нахилилася, її обличчя зблідло. Це не просто експерименти, погляньте на це. Вона вказала на схему, на якій були зображені людські фігури з дивними написами. Хімічні та біологічні випробування. Ці нещасні були використані як лабораторні щури. Команда замовкла, усвідомлюючи серйозність свого відкриття. Доктор Девід Лі заговорив, порушуючи важку атмосферу. Ми повинні все задокументувати і зв'язатися з владою. Це має бути викрито. Вони працювали, не покладаючи рук, каталогізуючи документи, фотографуючи останки і готуючи детальний звіт. Кожен шматочок доказу малював похмуру картину похмурої історії корабля. Орфей був плавучою лабораторією жахів, а його екіпаж – співучасником звірств, прихованих під хвилями. Години перетворювалися на дні, коли команда збирала воєдино розповідь. Орфей був частиною таємної військової організації, яка проводила нелюдські експерименти над військовополоненими. Метою було розробити зброю масового знищення, використовуючи людей як піддослідних. Операція пішла катастрофічно не так, що призвело до знищення корабля і загибелі всіх людей на борту. Евелін зупинилася на особливо тривожному документі, останньому записі капітана корабля в бортовому журналі. Вони знали, що чинять неправильно, тихо сказала вона. Останній запис капітана. Він намагався саботувати місію, щоб запобігти поширенню цього зла. Саме тоді, коли вони готувалися завантажити свій звіт міжнародним органам, система зв'язку корабля затріщала і відключилася. Доктор Майкл Трент подивився на мовчазні екрани, і в його шлунку утворився вузол. Це не збіг. Команда поспішила на місток, де виявила, що комунікаційне обладнання розбите і не підлягає відновленню. «Хтось це зробив», – сказала Евелін, і в її голос закрався страх. «Хтось не хоче, щоб ця інформація вийшла назовні». Їхні побоювання підтвердилися, коли на горизонті з'явилися гелікоптери без розпізнавальних знаків, які швидко наближалися до милості Нептуна. За лічені хвилини на палубу зійшли добре озброєні люди, рухаючись з військовою точністю. Команду швидко оточили і поставили на коліна. «Хто ви?» – запитала Евелін. Її голос був рівним, незважаючи на ситуацію. «Чого ви хочете?» Чоловік ступив крок вперед, його обличчя було приховане маскою. «Ви натрапили на те, що повинно було залишитися похованим», – холодно сказав він. «Віддайте всі докази і негайно припиніть своє розслідування».
Евелін подивилася на своїх колег, які розділили її рішучість. Ми не можемо цього зробити. Світ має знати правду. Очі людини в масці застигли. Тоді ви не залишаєте нам вибору. Команда була замкнена в корабельній їдальні під озброєною охороною. Відчай охопив їх, коли вони усвідомили масштаби свого скрутного становища. Майкл, завжди прагматик, прошепотів Евелін. Нам потрібно якось вивести ці докази. Якщо вони знайдуть наші резервні копії, нам кінець. Евелін кивнула, її думки не вкладалися в голові. Нам потрібно відвернути увагу, щось, що дасть нам достатньо часу, щоб передати дані. Софія і Девід притулилися один до одного, формулюючи план. Ми можемо використати машинне відділення, запропонував Девід. Створити диверсію, можливо, навіть вивести з ладу корабель. Це змусить їх зосередитися на ремонті, поки ми будемо діяти. План був ризикованим, але у них не було іншого вибору. З настанням ночі команда втілила свій план у життя. Софія і Девід прослизнули в машинне відділення, а Евелін і Майкл підготували в лабораторії прихований супутниковий канал зв'язку. Охоронців на мить відволік раптовий удар, що пролунав під палубою. Девід і Софія успішно саботували роботу двигунів. Коли почався хаос, Евелін і Майкл гарячково завантажували свої знахідки. Сигнал був слабкий, а час спливав. Щойно завантаження досягло сімдесят п'ять відсотків, двері лабораторії розчинилися, і до неї увірвалися зловмисники в масках. «Зупиніться!» – закричала Евелін, закриваючи комп'ютер своїм тілом. Майкл відбивався, намагаючись виграти для неї ще кілька дорогоцінних секунд. Але зловмисники були занадто сильні. Вони здолали їх, знищивши обладнання та вирвавши кабелі. Евелін і Майкла відтягли, побитих і закривавлених, до їхніх колег. Лідер у масці стояв над ними, на його губах грала жорстока посмішка. «Ви завдавали нам багато клопоту, але зараз це закінчиться». Команда була змушена спостерігати, як зловмисники методично знищували всі зібрані ними докази. Ящики, документи та артефакти були викинуті за борт або спалені, стираючи всі сліди операції «Химера». Серце Евелін тьохнуло, коли вона усвідомила масштаби їхньої невдачі. Їхнє відкриття, принесені жертви – все було даремно. Таємниця Орфея залишиться прихованою, похованою під вагою океану і людської злоби. Повітря на борту милості Нептуна було густим від напруги. Колись жвавий корабель тепер був схожий на клітку, а команда морських біологів опинилася в полоні у примарних зловмисників. Доктор Евелін Картер, побита, але не зламана, спостерігала за знищенням їхніх важко зароблених доказів із сумішшю жаху та рішучості.
Команда зібралася разом у корабельній їдальні, терміново перешіптуючись. «Нам потрібно забиратися звідси», – сказав Майкл, його голос був тихим гарчанням. «Ми не можемо дозволити їм вийти сухими з води». Софія кивнула. Її очі були широкі від страху, але сталеві від рішучості. «Ми повинні знайти інший спосіб вивести докази. Має бути щось, що ми пропустили». Девід Лі розмірковував. Відволікаючий маневр в машинному відділенні спрацював, але нам потрібно щось більше, щось, що змусить їх відступити навіть тимчасово. Евелін нахилилася, її голос став рішучим шепотом. Якщо ми зможемо повністю відключити енергію корабля, це може дати нам необхідний шанс. Ми зможемо використати аварійні системи, щоб передати останній сигнал. Це наш останній шанс. Розробивши план, команда чекала слушного моменту. Під покровом темряви їм вдалося вислизнути від охоронців. Майкл і Евелін попрямували до рубки управління кораблем, а Софія і Девід повернулися до машинного відділення, де вони вже одного разу спричинили хаос. У машинному відділенні Девід почав працювати над головною електромережею. «Нам потрібно перерізати всі основні лінії електропередач», – пояснив він Софії. «Це запустить аварійні протоколи корабля, і ми виграємо дорогоцінні хвилини». Софія спостерігала, її серце калатало, а Девід працював швидко, його руки були твердими, незважаючи на всю серйозність їхньої ситуації. «Ще трохи», – пробурмотів він, перерізаючи товстий кабель. Полетіли іскри, і корабель здригнувся, коли світло замерехтіло і згасло, зануривши їх у темряву. На містку Евелін і Майкл використали плутанину на свою користь. «Нам потрібно отримати доступ до резервної системи зв'язку», – сказала Евелін, її пальці літали по клавіатурі. «Якщо ми зможемо вивести хоча б частковий сигнал, цього буде достатньо». Аварійне освітлення корабля увімкнулося, випромінюючи моторошне червоне сяйво. Зловмисники, заскочені зненацька вимкненим світлом, намагалися відновити контроль. У цьому хаосі Майкл не спускав очей з корабля, вдивляючись у тіні в пошуках будь-яких ознак руху. «Знайшла», – тріумфально сказала Евелін, отримуючи доступ до аварійного супутникового зв'язку. «Допоможи мені з цим», – сказала вона, передаючи Майклу імпровізовану антену, яку вони змайстрували разом. Вони працювали напружено, знаючи, що їхній час спливає. Зловмисники незабаром зрозуміють, що вони роблять. Коли індикатор сигналу почав зростати, Евелін почала передавати останні файли, які їм вдалося сховати. У машинному відділенні Девід і Софія почули важкі кроки своїх переслідувачів.
Нам потрібно рухатися, сказав Девід, його голос був наполегливим. Вони будуть тут у будь-яку секунду. Софія кивнула, і вони пробралися крізь лабіринт машин, сподіваючись, що їх не помітять. Але їхня удача закінчилася, коли їх помітив охоронець. «Зупиніть їх!» – крикнув охоронець, піднявши зброю. На мосту передача сигналу була майже завершена. «Ще трохи», – благала Евелін, її серце калатало. Але їхнє везіння також закінчилося, коли увірвався лідер у масці, оточений озброєними людьми. «Відійди від пульта управління!» – гаркнув він, націливши пістолет на Евелін. Майкл рушив, щоб затулити її, але погляд ватажка був крижаним. «Ти думаєш, що можеш кинути нам виклик? Ти й гадки не маєш, з чим маєш справу». Смужка передачі наближалася до ста відсотків. «Ми повинні їх затримати», – прошепотів Майкл, його щелепа відвисла. Він кинувся на одного зі зловмисників, спричинивши хаос у замкненому просторі. Евелін зосередилася, бажаючи, щоб передача закінчилася. Тільки-но шкала досягла дев'яноста дев'яти, вона відчула гострий біль, коли один із зловмисників вдарив її, від чого вона розпласталася на підлозі. Екран замиготів, показуючи, що передача завершена, перш ніж згаснути. У машинному відділенні Девід і Софія відчайдушно боролися. Девіду вдалося вивести з ладу ще одну критично важливу систему, але їх швидко зупинили. Охоронці стримували їх, змушуючи дивитися, як енергія корабля повільно повертається, а аварійне світло згасає. Команда воз'єдналася на палубі, побита і закривавлена. Лідер у масці стояв перед ними. На його обличчі була маска люті. «Ви думаєте, що перемогли?» – прошипів він. «Ви лише відтермінували неминуче». Команда обмінялася поглядами, їхній дух не був зломлений. Їм вдалося відправити докази, навіть якщо це був лише фрагмент. Правда була десь поруч. Евелін зустрілася поглядом з лідером. Її голос був рівним. «Ми зробили те, що мусили. Люди дізнаються». Обличчя лідера перекосилося від гніву. «Позбавтеся від них», – наказав він своїм людям. «Переконайтеся, що не залишилося жодних слідів». Коли команду підтягли до краю корабля, вони зустріли свою долю з почуттям похмурої рішучості. Вони розкрили похмуру таємницю, яку можновладці зробили б усе, щоби приховати. Але вони також запалили іскру надії, шанс на те, що правда випливе на поверхню. У холодних, невблаганних водах Чорного моря милість Нептуна стала мовчазним свідком їхньої останньої битви. Хоробрість і жертовність команди залишаться в пам'яті, навіть якщо їхні тіла зникнуть на глибині.
Темні води Чорного моря билися об корпус милості Нептуна, коли тіньові фігури потягли доктора Евелін Картер, доктора Майкла Трента, доктора Софію Мітчелл і доктора Девіда Лі до краю палуби. Їхні викрадачі в масках і безжальні подбали про знищення всіх речових доказів, але вчені чіплялися за маленьку надію, що їхня часткова передача дійшла до зовнішнього світу. Евелін вся в синцях і крові зухвало дивилася на ватажка в масці. «Ви можете змусити нас замовкнути», – сказала вона крізь зуби, «але правда все одно вийде назовні. Ми відправили достатньо, щоб хто-небудь дізнався». Очі ватажка звузилися. «Дурний оптимізм», – що сплюнув він. «Ніхто не повірить половинчастим передачам, тобі кінець». Майкл боровся проти стримуючих його сил. «Ми не боїмося тебе», – прогарчав він. «Ми зробили те, що було правильно». «Досить», – гаркнув ватажок. «Позбавтеся від них». Коли їх підштовхнули до краю, рішучість команди не похитнулася. Софія шепотіла молитву, в той час як Девід дивився на горизонт, можливо, сподіваючись на порятунок. Але холодна реальність полягала в тому, що вони були самі, а їхній корабель – ізольованим аванпостом у морі таємниць. Охоронці штовхали їх за борт одного за одним. Крижана вода огорнула їх, тягнучи на глибину. Евелін відчувала, як шок від холоду висмоктує з неї сили, але її розум залишався ясним. Вона намагалася пливти, але вода була надто важкою. Майкл, Софія і Девід, всі доблесні в останні хвилини, також боролися, але море швидко поглинуло їх. Вгорі на палубі милості Нептуна за цим безпристрасно спостерігав ватажок у масці. Він звернувся до свого заступника. «Переконайтеся, що корабель затоплений. Нічого не залишайте». Зловмисники рухалися з точністю, встановлюючи заряди так, щоб судно приєдналося до Орфея на дні Чорного моря. Коли милість Нептуна почала тонути, думки Евелін поринули у фрагменти їхньої передачі. Чи дійшло воно до когось? Чи може хтось зібрати докупи їхнє відкриття? Холод охопив її тіло, але не дух. Вона зробила все, що могла, і в її останні хвилини цього було достатньо. Зловмисники пішли, залишивши корабель на призволяще. Вибухи луною прокотилися по воді, коли заряди здетонували, забезпечивши загибель корабля. Милість Нептуна прослизнула під хвилями, приєднавшись до Орфея у вічній тиші. Через кілька тижнів, повернувшись на материк, маленька новинна агенція перехопила загадкове, фрагментарне повідомлення. У спотвореному повідомленні, повному пробілів і перешкод, згадувалася операція «Химера» і натякалося на невимовні воєнні злочини. Журналіст, заінтригований таємничою трансляцією, розпочав розслідування.
Журналістка Емма Томпсон накинулася на неповні дані, керуючись почуттям правосуддя. Вона відстежила джерело передачі до Чорного моря, виявивши туманні записи про милість Нептуна та його екіпаж. Чим глибше вона копала, тим більше розуміла, що це не було звичайним зникненням. Наполегливість Емми привела її до контактів з міжнародними морськими властями та історичними дослідниками. Разом вони зібрали докупи фрагменти останньої місії милості Нептуна. Часткова передача в поєднанні з іншими історичними записами почала формувати тривожну картину прихованої глави Другої світової війни. Місяці перетворювалися на роки, і історія милості Нептуна та Орфея повільно виходила з тіні. Почали з'являтися документальні фільми, книги та статті, кожна з яких проливала світло на звірства, скоєні під час операції «Химера». Жертви Евелін, Майкла, Софії та Давида не були марними. Хоча їхні тіла зникли в морі, їхня спадщина продовжує жити. Моторошна історія про милість Нептуна стала символом мужності та рішучості перед обличчям непроглядної темряви. Наукова спільнота вшанувала загиблу команду, визнаючи їхню хоробрість і невпинне прагнення до істини. Їм спорудили меморіали, а їхню історію почали викладати в університетах, гарантуючи, що жахіття, які вони розкрили, ніколи не будуть забуті. Зрештою, правда випливла на поверхню, як і сподівалася Евелін. Останній акт непокори команди спричинив рух, який розкрив одну з найтемніших таємниць минулого. Їх передчасна смерть стала похмурим нагадуванням про ціну пошуку справедливості, але їхня спадщина стала маяком надії і свідченням сили правди. Чорне море з його таємницями і затонулими кораблями залишилося мовчазним свідком історії. Але історія милості Нептуна засвідчила, що деякі таємниці, незалежно від того, наскільки глибоко вони поховані, завжди знайдуть шлях на поверхню.